Сьогодні на ваш розгляд історія одної людини, яка побудувала будинок, дала вільний доступ до нього будь-кому бажаючому, а його за це пробували засудити, висунувши 35 кримінальних звинувачень. Давайте подивимося на цей будинок. Є? Блін, і це замком називається?
Ну да.
Походу, тут багато людей, які ходять цей.
Приїхали сюди, да?
Да. Біда. Ну окей. Ну от такий от замок, така от красота.
Bishop Castle,
Bishop Castle. Ну що, ми йдемо зараз дроном тут політаємо навколо. Ніде не пише, що нельзя. Цікаве місце. Називається Замок Бішопа. Значить, що тут у нас сказано? Що це є приватна власність. Ти маєш прочитати це перед тим, як зайти. Ніякої відповідальності. І тримайте своїх дітей біля вас. Ось така от красота. Дивіться, з каменя все зроблено. Такий от цікавий прохід, дивіться. Бачите? Сторожова башта. Ну, по ідеї, тут мали би бути хтось, хто мали доглядати за проходом в цій башті. Ось тут вони мали собі такий от, бачите, прохід. Місце. Отаке от місце, де вони сиділи. Я так думаю. Ну, вже обсучаснене. І там ще такими от тросами піднімалися ворота або опускалися. Опа! Ось дивіться, такий замок. Клас. Така дуже цікава місцинка, гарно зроблена. Ну, задумка цікава. Ясно, що це туристичне місце. Ось такий от зроблений ще якийсь грот. Цікавий.
Такі великі каміння накидані. Тут такий спуск цікавий. Бачите, тут драбинка. Можна сховатися. Тут, по ідеї, водичка мала тікти. Хай! Отже, дівчинка, яка там була, вона сказала, що це проект одної людини. Одна людина це будувала. І почала будувати цей замок в 1980 якомусь році. Я думаю, що ми це прочитаємо зараз, ці всі новини.
Історія молодого Джима Бішопа почалася в 1959 році, коли йому виповнилось 15 років. Він заплатив $450 за земельну ділянку в 2,5 гектара, оточену з усіх боків великими деревами в національному лісі Сан-Ізабель на півдні Колорадо. Це були гроші, заощаджені на косіння газонів, розкидання газет і роботі з його батьком Валардом у сімейній металургійній майстерні. Того року Джим кинув школу через сварку з вчителем англійської мови, який кричав на нього: «Джим Бішоп, ти ніколи не досягнеш нічого». З дитинства Бішопа сильно тягнуло в гори, які виднілися на захід від Пуебло. Отже, робимо висновок, що він жив в Пуебло.
Піднявшись на одну площадку, можна побачити. Ого, яка тут цікавенка. Фу. І це проект таких вікон цікавих.
В 1967 році Джим одружився з Фібі.
Вони мали би відкривати.
І він вирішив, що настав час будувати хатинку в горах. І оскільки каміння було багато і скрізь, і воно було безкоштовно, то він вирішив почати будівництво однокімнатної такої невеличкої кам'яної будівлі.
Не всі площадки відкриті. Не все закінчено, бачите? Підйомник, який мав підняти цілу площадочку. Люди могли з самого низу піднятися на самий верх. Така задумка.
Що можна зробити за пару місяців, працюючи в цеху декоративних виробів, щоб прогодувати сім'ю.
Да. Трішки страшнувато.
І так вони відкрили свій магазинчик.
Я би сказав, навіть зовсім так лячно. Ну що ж, там вище ще дракон є. Підемо ще до дракончика.
Історія появи дракона на замку починається в 1980 році, коли друг Джима, їхавши з лікарні на сміттєзвалище вантажівкою, наповненою викинутими плитами з нержавіючої сталі, Заїхав до Джима і залишив ці всі плити у нього. Джим провів цілу зиму, будуючи димохід з сталі і клепаючи невелику луску, і так він зробив дракона. Коли дракон був завершений, він підняв його на висоту десь приблизно 40 метрів і встановив її над передньою частиною великого танцювального залу. Протягом літа друзі сім'ї, пара місцевих власників ранчо і навіть деякі члени сім'ї коментували, що це виглядає так, ніби вони будують замок. Джим чув про це досить багато разів, і наприкінці весни 72-го року, коли його уяву сколихнуло щось люте і величезне, містер Джим Бішоп почав розповідати друзям і родині, що він справді збирається збудувати замок. Джим будував, і будівництво, яке почалося як однокімнатний котедж невеличким каміном в формі Ейфелевої вежі, дало початок найбільшому в країні, а можливо навіть у світі проекту однієї людини «Замок Бішопа».
Дивіться, які хороми. Що ж тут у нас пише? The sunrise, the peaks tomorrow. Якісь вірші. Дивіться, які гарні вітражі. Частина з них розбита. Хтось уже постарався. <laughs> Така пралка. Пічку хтось сюди заніс. Я так розумію, що він планував жити тут. Теж, теж сміливо. Дивіться, які гарні арки зроблені. Чудно. Клас. Надпис я знайшов. September. Вересень 30-го, 1963 року. Джим and і хтось там Бішопи. Історія, яку я прочитав, там було написано, що жодна інституція, жоден контролюючий орган не зміг нічого пред'явити власнику цього замку, за що він будував, і вони зробили 35 кримінальних чарджів проти нього. Ну, що він не мав права будувати. А він сказав, що це буде безкоштовно назавжди. Отже, цей замок фамільна цінність, і вона не належить тільки цій фамілії, і ніхто не може з ним нічого робити, він є вільний для всіх. Отак там написано. Вони виставили йому якісь кримінальні чарджі, що він мав заплатити за те, що він там будував, чи що він робив. Але він виграв усі суди, і зараз цей замок належить цій фамілії. Ну і все, ось так от. Дивіться, яка. Ого!
Вау! Зала така цікава. Що ж, я продовжую підйом на самий верх замку. Ще вище. Ну, ж йдемо вище. Ого! Не всі сходинки присутні. Цікаво. Ого! Там, походу, є ще один прохід. Хто боїться висоти, сюди ходити нічого. Трошки лячно.
З роками, коли замок зростав все більше і більше людей, чули про це явище в горах і почали приходити туди. Друзі сказали Джиму, що він повинен заробляти гроші на тому, щоб люди відвідували цей замок, але Джим почувався по-іншому. Насправді він ненавидів це, коли був дитиною, що не міг піти до зоопарку чи до футбольного стадіону, тому що вхід для всієї родини був занадто дорогим для простих людей.
Здолав це все. Я вийшов на самий вершечок. Тут не все захищено. Я би сказав, взагалі не захищено. І там лишилося кілька, щоб попасти на саму-саму вищу точку. Висота 9200 фітів. Досить високо. Я би сказав, дуже високо. І так як захисту ніякого немає, надзвичайно лячно. Відчуваю себе, як в тому фільмі «Вишка». Ось остання сходинка. І башта так хитається. О! О! Круть! Ну що ж, маленький крок для людини, великий крок для себе. У! <laughs> Круть. І забравшись сюди, ти починаєш розуміти, наскільки це все зроблено <laughs> хитко і ненадійно. Подивіться, ось там от обірвані кріплення. Да? Звичайно, блін. Ну да, на твій власний ризик ти сюди заліз. Відповідальність тільки на тобі. Як би не було класно, потрібно спускатися на низ і шукати своїх дівчат. Десь вони там, внизу. Дивіться, який спуск цікавий. Правда? Підніматися завжди легше, ніж спускатися. <laughs> Да, сюди треба приходити. Ще поки маєш сили підніматися на такі висоти. Бо коли будеш старшим уже, то вже навряд чи ти сюди полізеш. Страх за своє життя буде тебе зупиняти. Бачиш? Тут мав бути дзвіночок. Прошу?
Там на іншій стороні теж був дзвінок.
Да? Ну, значить, це були ці, як його, вежі, що bell. Дін-дін-дін-дін-дін. Да, тут виглядає сходинки вниз дуже стрімкі. Ну що ж, спускаємося. Переходимо в іншу вежу, правда?
Ні, ти переходиш, там уже був.
От окей, ну то сходиш ще разочок зі мною. Я з тобою сходив, хоча я вже був. Ні, не сходиш?
Ну ти аж так далеко цей.
Побачивши, що початкова ідея замку насправді виникла від людей, які відвідували територію, Джим вирішив, що якщо люди приходитимуть на територію, то вони не будуть платити за це. Він просто поставив скриньку для пожертв, і люди зможуть покласти все, що їм буде зручно. Насправді це не приносило достатньо грошей, але це посилило відчуття Джима, що справді замок є місцем американської свободи. Ту-ту-ту-ту-ту. Ага, ще такий прохід в підвал. Клас. Ай! <laughs> Здається, така от отоплювальна пічка, по ідеї, яка мала отоплювати цей замок. Завжди все закінчується чим? Гіфт-шопом. Ви піднімались цими сходами наверх? Ось такий от замок.
Він протягом багатьох років намагався додати ще деякі речі, як ліфт або там інші об'єкти, але на це в нього не ставало грошей, і мрія залишалася мрією. Тепер, наостаток, Джим написав, що в всіх юридичних документах, що замок залишатиметься завжди вільним до того часу, як він стоїть. Ця віра в те, що Америка є вільною країною, що складається з вільних людей, підігріла його пристрасті до будівництва замку, щоб представляти американську мрію. Задумки були цікаві. Шкода, не вдалося зустрітися з власником. Виявляється, що він ще живий. Він тут сидить і дивиться, як люди ходять, захоплюються його діяннями. Клас. Вони зроблено ніби грот, а з тої сторони такий прохід. Або там стіна обвалилася, або так було задумано. Бачиш? Я думаю, що так було задумано. От, і там є от дівчинка, яка збирає ці. А, там вже нема дівчинки. Була дівчинка, там вже лазять люди. Вона з собачкою збирала камінчики, якісь щось там прибирала. Тут, по ідеї, мала водичка тікти. І, можливо, вона навіть і текла колись. Бачиш, гарно. Закінчення я замітив ось такий от макет. Скоріш за все, оцей чоловік планував саме от як це мав замок виглядати.
Welcome back to Outdoor Colorado here at Bishop's Castle, and now we're up here on the second floor. We climbed up those gated steps and made it up to this absolutely gorgeous room up here. You can see we've got this stained glass all around the room, adding some great stuff to look around at. And there's also these really cool hidden staircases on the side that take you up all the way to the towers up at the top of Bishop's Castle, which we're going to go explore in just a little bit.
I had $500 saved up from working in Pueblo as a young teenager. And then my dad and I come in here and wheelbarrow and shovel, no modern equipment, not even a chainsaw, dug a road in here, poor people.
And that was 59 and 69. I started building a small rock cottage. My dad was working in the corner around that round part as a cottage. People start calling it a castle of rockwork. And he quit, and I just started making it bigger.
It is truly a real castle experience when you come out here to Bishop's Castle. As you can see, we have to climb up these tight, windy staircases to get all the way to the top. But trust me, the views when you get up there are going to be well worth it.
Everything you see in that castle, every rock, every piece of wrought iron, the logs for the floor and ceiling beams, I put them in one time and never had to touch it again. In the early years, I needed the donations for building materials, and I still need it for that, but more expensive building materials now, like winches and trucks and equipment. Well, I want to be very well known as a true castle, freedom, liberty, and justice, and that sort of thing. And the world's biggest one-man project.
Well, to finish up our amazing trip out here to Bishop's Castle, why not get a little bit of an adrenaline rush here? So as you can see, at the very, very top of this castle, there's a bridge, and there is just nothing underneath you but castle. So it's a little bit scary to walk out here. It definitely shakes a little bit, but it is absolutely worth it to get this view at the end. And that's all we have for you today on Outdoor Colorado. We'll see you next time.